Що люди відчують, коли ти просто зникнеш? Учора вони були впевнені, що ти завжди поруч. А сьогодні ти тиша, яку вони не здатні витримати. Перша хвиля – найгостріша, найболючіша. Укол відторгнення. Цей удар б'є прямо в еґо, бо вони ніколи не думали, що ти підеш. Вони були певні, навіть якщо відштовхнуть, ти повернешся, навіть якщо образять, ти пробачиш. Але ти не повернувся, ти мовчиш, ти недосяжний. Назовні вони ще можуть удавати спокій, сміятися, демонструвати байдужість, але всередині їх рве на шматки. Бо їхнє еґо вперше зустрілося з реальною загрозою. Раніше вони тримали контроль, тепер контроль вислизнув із їхніх рук. Вони починають прокручувати в голові сотні питань. Що я зробив не так? Чому він більше не пише? Чому тиша? Ці питання не дають їм спати. Бо там, де ще вчора був ти, тепер порожнеча. І ця перша тріщина змінює все. Бо саме тут вони вперше усвідомлюють – ти більше не запасний варіант. Ти – втрата. І знаєш, у чому сила? Це не ти мучишся, це вони. Бо ти перестав грати за їхніми правилами, і тепер гра на твоїх умовах. Друга хвиля – порожнеча від втрати. Коли ти був поруч, вони цього не помічали, бо звикли, що ти завжди тут. Звикли, що можна написати тобі пізно вночі і отримати відповідь. Звикли, що можна зателефонувати і почути твій голос. Звикли, що ти знаходиш час, навіть коли втомлений. Що ти підтримуєш, навіть коли самому важко. Ти був для них мов невидимий фундамент. Вони стояли на ньому щодня, але ніколи не задумувались, що буде, якщо його забрати. І от тепер ти зник. І під ногами в них порожнеча. Вони відкривають телефон, а там немає повідомлень. Раніше твої слова були теплом у їхніх вечорах. А тепер тиша гримить голосніше за будь-який звук. Уяви їхні ранки. Вони беруть чашку кави і раптом згадують, що колись ділилися з тобою навіть дрібницями. Я прокинувся, я їду на роботу. Тепер цього нема. І кава вже не має смаку. Уяви їхні вечори. Раніше вони засинали з повідомленням від тебе. Тепер телефон мовчить. І ця тиша лякає більше, ніж будь-яка сварка. У старих стосунках ця пустка ще болючіша. Вони звикли, що ти той, хто тягнув усе. Ти знаходив слова, коли вони мовчали. Ти приносив спокій, коли вони були в хаосі. Ти з'єднував уламки, коли все розвалювалося. А тепер цього немає.
І вони раптом бачать, наскільки їхнє життя трималось на тобі. Вони намагаються заповнити дірку, хтось кидається в нові знайомства, хтось заповнює дні роботою, хтось удає, що нічого не сталося. Але нічого не працює, бо пустку, яка з'явилась після тебе, не можна залатати. Її можна заглушити на кілька хвилин, але потім вона повертається ще гучніше. Це відчуття пожирає зсередини. Ти був джерелом спокою, стабільності, тепла. І тепер, коли тебе немає, вони бачать, що без тебе їхній світ порожній. Ти не був просто поруч. Ти був сенсом у дрібницях. Ти був тією людиною, яка робила їхній день кращим, навіть якщо вони цього не визнавали. І ось тепер кожен день без тебе – доказ. Доказ, що вони недооцінили. Доказ, що вони втратили. І ця пустка буде нагадувати про тебе знову і знову. Бо порожнечу не можна ігнорувати. Її можна відчувати, і вони відчувають її кожною клітиною. Третя хвиля – всепоглинаюча цікавість. Ти зник. І тепер у них немає відповідей, немає пояснень, немає твоїх слів, які б розставили все на місця. І саме це робить їхній розум божевільним. Вони починають ставити собі питання: де ти? З ким ти? Чому ти мовчиш? Тобі краще без мене. Ти вже знайшов когось іншого. Ця цікавість стає нав'язливою. Вона переслідує їх зранку, коли вони прокидаються і бачать порожній екран. Вона мучить їх уночі, коли вони перевіряють телефон і там нічого. Вона точить їх, коли вони гортають соцмережі у надії знайти хоч якийсь натяк. Але натяків немає, бо ти мовчиш. І саме це доводить їх до божевілля. Раніше вони знали про тебе все. Вони були впевнені у твоїх звичках. Вони знали, що ти завжди напишеш, що ти завжди будеш поруч. А тепер темрява, невідомість. Ця невідомість страшніша, ніж будь-яка правда. Бо людський мозок ненавидить порожнечу, і коли він не має фактів, він створює їх сам. Тому вони починають вигадувати, малювати в уяві сцени, уявляти тебе поруч з іншими, переконувати себе, що ти смієшся, що ти щасливий, що ти забув про них. І чим довше триває ця тиша, тим сильніше зростає їхня одержимість. Вони починають шукати. Можуть запитувати про тебе у знайомих, можуть стежити за кожним твоїм рухом онлайн, можуть навіть створювати фейкові акаунти, аби лише дізнатися, чим ти живеш. Але чим більше вони шукають, тим менше знаходять.
Бо ти став загадкою, головоломкою, яку вони не можуть розв'язати. І ця цікавість пожирає їх із середини. Бо раніше ти був відкритою книгою, а тепер закритий том, ключ від якого є тільки у тебе. Запам'ятай, саме в цей момент ти перестаєш бути прозорим, ти стаєш таємницею, а таємниці завжди тягнуть, і їхня цікавість перетворюється на залежність. Це і є сила мовчання, бо іноді твоє мовчання голосніше, ніж будь-які слова. Четверта хвиля – глибока саморефлексія. Вперше за довгий час вони змушені подивитися не на тебе, а на себе. Це важко, бо простіше звинувачувати когось іншого. Простіше перекласти провину. Він перебільшував, він вимагав забагато, він був надто чутливим. Але тепер ця відмовка більше не працює. Бо твоє мовчання – це дзеркало. Воно показує не твою слабкість, а їхні власні провали. І вони починають запитувати себе, чи я цінував його достатньо, чи я не відштовхував його холодністю, чи я взагалі робив щось, щоб зберегти ці стосунки. Ці питання болючі. Бо в глибині душі вони знають, ти віддавав більше, ти тримав, ти підтримував, ти був тим, хто ніс цей зв'язок на своїх плечах. А вони лише брали. Вони згадують моменти, коли ти шукав близькості, а вони відмахувались. Моменти, коли ти говорив відверто, а вони сміялись чи відвертались. Моменти, коли ти був поруч, а вони вважали це нормою. І тепер ці спогади болять, бо саме вони складаються в картину втрати. У старих стосунках ця саморефлексія ще глибша. Вони бачать роки, коли ти намагався відновити тепло, а вони залишались байдужими. Вони бачать, як ти пробачав, а вони не змінювались. Вони бачать, як ти боровся, а вони відмовчувались. Ці картинки не дають їм спати. Бо тепер, у тиші, все стає кристально ясним. Саме їхня байдужість привела до того, що ти пішов. А знаєш, що найгірше? Ти більше не поруч, щоб їх заспокоїти. Раніше вони могли спертися на тебе, коли накривали сумніви. А тепер вони залишились із цими сумнівами сам на сам. І цей внутрішній діалог стає нестерпним, бо вони бачать тріщини у власному характері. Їм доводиться визнавати, проблема не лише в тобі, проблема в них самих. Запам'ятай, у цей момент починається справжній перелом, бо саме тоді вони вперше розуміють, ти пішов не випадково. Ти пішов, бо вони не змогли бути тим, ким мали бути для тебе. І це усвідомлення б'є сильніше, ніж будь-яка твоя претензія. Бо це вже не твої слова, це їхній власний вирок собі. Після довгих днів сумнівів і самокопання з'являється нове відчуття.
Воно сильніше за сором, сильніше за гордість, сильніше за їхнє еґо. П'ята хвиля – бажання переслідувати тебе. Тепер вони більше не можуть сидіти, склавши руки, бо тиша роз'їдає їх. Бо саморефлексія зламала їхню впевненість, бо пустка стає нестерпною. І ось вони роблять те, чого ніколи не робили. Вони починають тягнутися до тебе. Спершу обережно. Ставлять лайки під старими фото. Натякають, що пам'ятають. Пишуть безглузді короткі повідомлення. «Привіт, як ти?» Роблять вигляд, ніби випадково натрапили на тебе. Але за цим стоїть нелегкий інтерес. Це відчай. Вони хочуть знову відчути твою присутність. Хоча б краплю твого тепла. Хоча б тінь того, що вони втратили. У старих стосунках цей момент ще драматичніший. Людина, яка колись була холодною і байдужою, тепер починає бігати за тобою. Колись вони чекали, що ти все зробиш, а тепер самі шукають приводи, телефонують без причини, задають дурні питання, слухають навіть те, що раніше ігнорували. Це момент, коли ролі міняються місцями. Колись ти гнався, тепер вони. Їхня гордість тане, еґо тріскається, а всередині лишається тільки одне відчуття – я мушу його повернути. І чим більше вони відчувають цю потребу, тим більше їхні дії стають нав'язливими. Вони можуть писати уночі, можуть дзвонити з різних номерів, можуть навіть шукати зустрічі через спільних знайомих. Але знай одне – це вже не сила, це слабкість. Не їхня ініціатива, а їхній страх. Бо тепер саме ти вирішуєш, чи відкрити двері. Ти став тим, кого треба добиватися, тим, за ким треба бігти, тим, кого втратити, значить втратити все. Запам'ятай цей момент, бо це перелом у грі. Тепер вони переслідувачі, а ти – приз. Шоста хвиля – боротьба між полегшенням і жалем. Спершу їм здається, що твій відхід – це навіть добре. Наче вони отримали трохи свободи. Вони можуть видихнути, сказати собі «нарешті я сам, нарешті без тиску». Це відчуття полегшення оманливе, бо воно триває недовго. Минуло кілька днів, минув тиждень, і полегшення починає танути. А на його місце приходить жорстке, холодне відчуття «жаль». Вони прокручують у голові сцени. Як ти сидів поруч, а вони ігнорували, як ти простягав руку, а вони відвертались, як ти боровся за стосунки, а вони робили вигляд, що нічого не відбувається, і кожна з цих картинок тепер болить. Бо саме вони складаються у пазл втрати. Полегшення каже «все добре, він пішов, і це правильно». А жаль шепоче «ти втратив щось цінне, ти не оцінив, і тепер пізно».
Ця внутрішня боротьба виснажує. Вони то сміються, то мовчать, то переконують себе, що їм легко, то опускають голову і розуміють – легко було тільки тоді, коли ти був поруч. У нових знайомствах жаль проявляється як відчуття втраченої можливості. Вони думають, а що, якби я тоді відповів інакше? А що, якби я не відштовхнув? У старих стосунках він ще сильніший, бо там роки, роки твоєї терплячості, роки твоїх зусиль, роки, які вони приймали як належне. І тепер ці роки тиснуть на них як тягар, бо вони бачать, у них був шанс, був час, був хтось, хто насправді цінував, а вони відпустили. Полегшення і жаль б'ються всередині них щодня. Але з кожним днем жаль перемагає, бо полегшення швидко зникає, а жаль живе довго. І цей жаль стає їхнім новим супутником. Супутником, який нагадує про твою цінність сильніше, ніж будь-які слова. Сьома хвиля – бажання грати у психологічні ігри. Вони починають будувати ілюзію. Ілюзію, що їм добре без тебе. Ілюзію, що вони навіть виграли від твого зникнення. У соцмережах з'являються штучні усмішки, фотографії з вечірок, де вони намагаються виглядати щасливими, пости, які наче кричать «Подивись, я живу наповну». Але правда у тому, що ці фотографії не відображення радості. Це ширма. Це театральна сцена, яку вони будують тільки для одного глядача – для тебе. Вони хочуть викликати в тобі ревнощі, хочуть, щоб ти відчув сумнів. Може, вони справді вже щасливі з іншими. Хочуть, щоб твоя впевненість похитнулася. У старих стосунках ці ігри стають ще жорсткішими. То вони пишуть коротке «привіт» без емоцій, сухо, ніби між іншим. Але насправді сидять і чекають, відповість чи ні. То раптом згадують старі моменти, якусь пісню, яку ви слухали разом, чи поїздку, яка для тебе щось означала. Це їхня спроба пробити твою ностальгію. Інколи вони спеціально зникають на кілька днів, нічого не пишуть, інсценують дзеркальне мовчання, думаючи, от тепер він відчує те саме, що й я. Але це не сила, це відчай, бо вся ця гра має одну мету – повернути контроль. Побачити, що ти ще реагуєш, що ти ще не байдужий, що у тебе ще можна викликати емоцію. Але справжня іронія в тому, що ці ігри тільки сильніше видають їхню слабкість. Бо коли людина справді впевнена в собі, вона не намагається маніпулювати, вона говорить напряму. Вона діє чесно, а вони не можуть. Вони ховаються за ролями, бо правда для них надто важка.
Ти ж бачиш цю фальш. Ти відчуваєш, що кожна випадкова дія насправді зроблена тільки для того, щоб викликати твою реакцію. І ти більше не піддаєшся. Ти вийшов із гри. Ти не реагуєш на їхні сценарії. Ти став глядачем, який спокійно дивиться, як їхній спектакль розсипається, і саме тоді вони розуміють – ігри не працюють. Бо ти вже не той, кого можна тримати на гачку. Ти не фігура в їхній партії. Ти гравець, який покинув дошку, і чим довше вони намагаються грати, тим глибше занурюються у власну слабкість. Бо кожна невдала спроба тільки підкреслює одне – контроль втрачено. Назавжди. Восьма хвиля. Тягар тиші. Тиша. Вона важча за будь-який крик. Вона різкіша за будь-яку образу. Вона глибша за будь-яку сварку. Раніше вони знали, що ти все одно даси відповідь. Можливо, сердито, можливо, холодно. Але відповідь була. Тепер нічого. Жодного повідомлення, жодного дзвінка, жодного навіть натяку на присутність. І ця відсутність стає гнітючою. Вони відчувають її вранці, коли беруть телефон і бачать порожній екран. Вдень, коли ловлять себе на думці, що хочуть написати тобі, але не мають більше права. Увечері, коли тиша лягає поряд із ними замість тебе. Тиша стає дзеркалом. У ньому відображається все – їхня байдужість, їхні помилки, їхні втрати. І від цього дзеркала нікуди втекти. У старих стосунках цей тягар особливо болючий, бо там були роки, роки звичок, розмов, спільних вечорів. Вони пам'ятають, як ти писав добраніч, як телефонував після роботи, як запитував, чи вони в порядку. І тепер кожна ця дрібниця повертається до них як ехо. Тиша переслідує їх навіть у натовпі. Серед голосів, сміху, шуму вони відчувають порожнечу. Бо це не про звуки довкола. Це про голос, якого більше немає. Вони намагаються заглушити цю тишу музикою, новими людьми, роботою. Але нічого не допомагає. Бо справа не у відсутності шуму, а у відсутності тебе. І саме тоді вони розуміють – твоя тиша голосніша за будь-які слова. Вона кричить про їхні помилки. Вона нагадує про твою цінність. Вона душить їх щодня і щоночі. Тягар тиші стає непосильним. Бо мовчання неможливо ігнорувати. Його можна лише відчути до болю, до розпачу, до паніки. І з кожним днем ця тиша тисне сильніше, поки не зламає їх остаточно.
Дев'ята хвиля – страх втратити тебе назавжди. Спершу це тільки тривога, десь на задньому фоні. Вони думають, він ще повернеться, він завжди повертався. Але час іде. А ти не повертаєшся, і тоді в серці оселяється паніка. Вони починають уявляти, ти вже з кимось іншим. Ти смієшся з новими людьми, ти знаходиш щастя там, де їх більше немає. Ці думки ріжуть їх, як лезо. Бо якщо ти справді пішов назавжди, це кінець їхньої влади, це кінець їхньої гри, це кінець ілюзії, що ти завжди будеш поруч. У старих стосунках цей страх множиться на роки, на спогади, на моменти, які вже не повернути. І думка про те, що ти можеш зникнути остаточно, стає для них жахом. Вони можуть намагатися повернути тебе будь-якою ціною, телефонувати серед ночі, з'являтися там, де ти не чекаєш, просити, благати, тиснути. Але правда проста – страх, який їх пожирає, уже не твоя проблема. Це їхня плата за байдужість, за знецінення, за втрату. І тепер саме ти вирішуєш, чи впустити їх назад, чи залишити двері зачиненими назавжди, бо твоя сила у твоїй тиші, у твоїй мужній здатності йти, коли тебе не цінують. І повертатися лише тоді, коли це вибір твого серця, а не їхня паніка. Запам'ятай, страх втратити тебе – це їхній тягар, а твій шлях – це внутрішній спокій і рівновага. Тепер ти знаєш дев'ять речей, які люди обов'язково відчувають, коли ти просто зникаєш. І кожна з них доводить одне – твоя цінність незаперечна. А щоб не пропустити нові розбори й уроки стоїцизму, підпишись і підтримай це відео лайком. Дякую за твою увагу і підтримку. Пам'ятай, твоя сила завжди в тобі.